Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому влозі. У нас сьогодні 4 січня і у нас сніг. Знову. <laughs> Я вже чесно, я після Нового року, після Різдва, хочу, точніше, після Нового року, вже хочу, щоб була весна, щоб вже все квітло, зеленіло, а не оце все. І ще через те, що зараз десь там видніється сонечко, вон там десь. Вам не видно, але воно там є. Воно так сліпить, що так хочеться прям очі прижмурити і ледве-ледве-ледве десь там <laughs> дивитися. А ми з Тьомою вийшли погуляти, скористатись таким моментом, поки є сніг. От я хотіла вийти пізніше, але ми сьогодні не дуже пізно. Ку-ку! Помахаєш чим? Кажи привіт! <laughs> Все, ховаємось, ховаємось. Трошки візочку покатаємось, а потім вже біля двору, десь ближче там, то побігаю. Але поки що візочку. У нас, до речі, візочок Cybex beezy, багато хто на нього намовляє, типу, що через те, що він невеличкий, маленькі колеса, то в снігові може грузнути і погано їхати. Ну, не знаю, у нас їде начебто чудово. Правда, у нас невеликі прям сугроби, але мені здається, візочком їхати в великих сугробах і якось і дивно, але все одно їде файно. Да, звісно, я не спорю, якби це були там якісь великі колеса, особливо в Данії багато візочків з просто громадними колесами. Знаєте, як ото раніше було. Я свого дитинства пам'ятаю свій візочок, свою коляску, як то казали. Вона була червона, як мені казала бабуся, її нам хтось дав. Вона була червона, висока, і там були здоровезні колеса. Ну, не такі, як у велосипеда, але поменше. І я дуже пам'ятаю, коли У мене, в общем, дідусь помер, коли було мені 3 роки. Але я пам'ятаю один момент, лише один кадр зі свого дитинства, де я сиділа в цьому візочку, в цій колясці. Я там спала, як мені казали, і мене колесав мій дідусь. Це єдина згадка, яка в мене, ні, ще є одна, але то вже не дуже добра. Але така більш хороша, приємна згадка про дідуся саме тоді, коли він мене катав на цьому візочку. Я його дуже погано пам'ятаю, але це от, мабуть, саме перша згадка, яка в мене була з мого дитинства. Не знаю. Костя говорить, що він пам'ятає набагато раніше, ще до 3 років. У мене це єдина згадка. Потім вже є згадки в 4-5 років. А так, не знаю. Коли у вас, до речі, в якому віці ви пам'ятаєте свою саму першу згадку з вашого дитинства? Мені дуже подобається наш район, тому що тут є така от доріжка, по якій можна гуляти або пішки, з візочком, велосипедом їхати, кому як зручно. І вона досить таки довга. А цією доріжкою навіть можна буде дійти до школи і садочка, який, до речі, неподалеку від нас, десь хвилин 5 пішки пройтись від нашого будинку. Тому на майбутнє нам дуже пощастило, що ми живемо в цьому районі. Дивлюсь на погоду і навіть на Данію не схоже. І сонечко навіть вийшло, і сніжок. Так гарно. Ну, це більше не сніг навіть, а така крупа. Я б не назвала це снігом. Це більш снігова крупа. Тьом, тобі подобається гуляти? А чому? Коли ти скажеш так? Бо хоча б так. М? Не знаєш? А може сюди підемо? Ходи сюди. Тьом.
У нас гілочки попадали із березок. Треба буде позбирати. До речі, поки видно, <laughs> можна й позбирати. Пішли, підемо на задній двір. Тьом. Синочок, ходімо. Давай ручку мамі, давай. Даєш? Даєш ручку? Пішли. Пішли, мій хороший, пішли. Що там? Туди йдемо, так, йдемо туди. Куди йдемо? Туди? А де сніг? Покажи. А де сніг? Ось сніг, так, молодець. Вже дитина побачила пару разів в житті сніг, зато знає, що таке сніг. Опа! Віконце, так? Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Ніхто не відкриває? Ні? Ніхто не відкриває. Мамині квіточки трішки підмерзли. Оті ось такі зелені були. Але в нас було вчора мінус 5, тому вони підмерзли. Ось сніжок іде. Сніг іде. Троянда хотіла квітнути в січні місяці. Чому і ні? О, до речі, як дуже вже поплівся плющ. Я хочу весною його пересадити. Це трояндочка, обережно, синочок, там можна поколотися. Обережно, мій хороший. Тут уже крокуси вилазять наповну. Ось тут от крокусики. Ой, тут я крокус садила із цим. Тепер уже ж не можу його прибрати, тому що так цибулини повириваються. Ну ладно, то вже крокуси відцвітуть, потім приберу. Ось також садила. А тут що? А тут крокуси. Угу. Ось тут у мене рядок тюльпанів. Вони ще не вилазять, але я сподіваюся, що будуть квітнути.
О, так, молодець.
А що ви там робите?
Що я роблю? Ми перегортали котлетки.
Молодці. Костя готує їсти на завтра, щоб я хоча б наготувала завтра їсти. А загалом у нас вже вечір. Я сьогодні от з Тьомою, коли погуляла, я з ним лягла спати. Мені так хотілося спати, ще й голова боліла. У нас просто погода міняється. Сьогодні сонце було і сніг, завтра буде ввечері сніг іти. Тому <clears throat> я вирішила сьогодні подрімати. Ми прокинулись на початку 5-ї години. Костя вже був вдома.
Тому він зайшов до нас, якраз коли ми прокинулись. Не знаю, на що вам це була інформація, але я гадаю, що ви повинні були це знати. А коли ми ялинку приберемо?
М?
Коли ми ялинку будемо прибирати? Стоїть?
Ага.
Ну так, сьогодні ми її ніяк не приберемо, завтра якось теж бажання не буде прибирати. От, можливо, навіть ні, 7-го точно не приберемо, тому що 7-го Кості не буде вдома, можна так сказати. То або в середу приберемо, можливо.
А сьоме самий важкий день.
Хай ще до середи постоїть. Так?
Наступний?
<laughs> Ні, цієї. Треба буде вже... Ні, оці, до речі, треба ввімкнути. Чому вони у нас не включені? Сніжинки вімкнути. Сніжинки ще залишимо, а от ялинку треба буде вже прибирати. Мені здається, в Данії вже все. До речі, в Данії ще десь світяться ці вогники.
Я не звернув увагу, якщо чесно.
Да. Бо зазвичай після 2 числа все. Все прибирається. І от січень – це сама сіра пора року в Данії. Тому що якщо вони в листопаді, в грудні ще оці є всякі ілюмінації, вогники, то в січні вже все прибирається. Лютий вже починає тепліти, квіти починають вилазити там і так далі. А січень – це все. Нічого цікавого.
Саме сірий місяць.
Саме сірий місяць. Просто треба його перетерпіти, перечекати, <laughs> коли він закінчиться. А ще в мене завтра день народження, я не знаю, що ми будемо робити на мій день народження. Досі не знаю. От нічого не хочеться. Не затуляйте мені світло. Я тут світло шукаю, не затуляють.
Треба жити спуститися.
Да, тому я не знаю. Давай, давай, мій хороший. Приніс фотографію.
Зняти?
Ти всі будеш мамі зносити? Я знаю, що я хочу порозпечатувати фотографії.
Роздрукувати.
Роздрукувати, там. Хочу роздрукувати багато фотографій, щоб альбомчик створити сімейний, щоб фізично були фотографії не тільки в електронному носії, але також... Хто там такий гарний? Мама з татом, так? Мені ця фотка дуже подобається. Хоч вона і чорно-біла, але прикольно. Тато там Тьома не дістає щось.
Я сьогодні в GPT, до речі, запитала, ти пам'ятаєш, який завтра день? Вона, так, звісно, пам'ятаю, тобі завтра день народження.
Завтра неділя!
33 роки. Я така, алло, ти щось попутала, подруга. <laughs> Які 33? Вона, ой, точно, 32.
Може вона, знаєш, як справжня подруга, типу, поржала з тебе, ти ж там старієш, от тобі 33 вже.
Попадос. Треба вімкнути. Хай посвітиться. Я вмикаю, до речі, тут на павербанкові. О. О, красота. Красота. Ну вже зовсім інакше. Ну, треба оці штуки вже познімати. Тьомочка, ні, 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 ні. А, до речі, я вам не показувала, куди я поставила оці свої композиції. У мене одна композиція стоїть на вікні. Ми її вмикали і свічку підпалювали на Новий рік. Це та, що з омелою.
Зайчика, можна я переберу трішки?
Така от гарна. А ще таку зону зробила біля ялинки. У мене тут каланхоя стоїть. Орхідею перенесла. Ці, о яких? Ельфи, сніговик. І навіть цю орхідею прикрасила такими от вушками. Інша стоїть на столі, це та, що ми на Різдво свічечку запалювали. І тут помітно, що одна гілочка не в воді, тому що всі, бачите, вони зелені, а ця вже жовта. Ну, не жовта, але суха. Дуже помітно. Ти маму чуть не збив.
Обережно за кермом.
Куди побіг? І побіг. А, ти по інший побіг, так? Я так і зрозуміла. І третя також стоїть на цьому вікні. Тут також помітно дуже, як деякі частини
Зай. А я нічого не чув саме.
не попали в воду і вони сухіші, ніж інші. Мені це дуже подобається. Вже ти все візьмеш, диви. Ящик можеш взяти. Диви, бери, бери ящиком. До тата неси, Тьома. Неси отако, молодець.
Іди сюди.
Неси, неси.
Іди сюди.
Неси, неси далі, Тьом.
Іди сюди, Тьома.
Неси. Щас все повипадає. Тримай, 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 молодець.
Давай, давай порозбираємо, іди сюди.
Залазь на диван, залазь.
Ось ми, кохана.
Залазь на диван.
Сюди.
Молодець.
Давай подивимось, що тут у нас є, давай.
Знаєш, яка мені ідея прийшла в голову щойно? Можливо, ми коли ялинку приберемо, отам залишимо той рол, а спробуємо цей стіл поставити в куточок.
А?
Не боїшся, що Тьома буде об угол батареї битися?
Чому?
То що це Тьома?
Не боюсь. Ну, а коли він сідає біля тої батареї гратися, прям дістає і спиною постійно зачіпається.
Ну, та й то правда.
То я думаю, що варто спробувати. Мені подобається просто, як стоїть отут іменно цей роличок. Плюс, можливо, буде падати не так, більше місця для проходу буде. То спробуємо так залишити, поставити. І один стільчик, мабуть, приберемо.
Чо?
Ну, тому що два Тьомі не треба.
Чо?
Він у нас один.
Ну, я на сусідній сідаю.
Коли ти останній раз там сідав?
Давно.
Я просто, коли я також не сідаю. Ми сідаємо на пол. Я приловчилась, коли ми за стільчиком, за столом робимо, я сідаю на пол. Мені так зручніше, мені незручно сідати на стільчик.
На підлогу, да, сідаєш?
Да, на підлогу. Дякую, дякую за виправлення, коханий. І тебе треба побачити, так? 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 Мама завтра будеш вітати? Будеш? Признавайся. В смислі? <laughs> Ні. А чому? Ми виховну роботу стосовно привітань мами.
Він на все відповів. Ні. Ти куди? Ти куди? Злазь.
І маму за собою веде.
І тата, і маму, не куди?
Або?
Не куди?
<laughs> Який сильний. Ой, то правильно веди тата. Сьогодні дуже інформативний влог. Да. Ну, а що поробиш? Не завжди кожного дня є щось цікаве, є що показати і загалом.
Яке життя, таке і блог.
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 Так що, я сподіваюся, що завтра в мене настрій, можливо, з'явиться.
Будемо на це сподіватися.
Ну, це ж не тільки від мене залежить.
Я робочий.
Що? Ти цілий день робочий, тебе вдома не буде?
<laughs> Та ні буду. Але прийду десь 3:30.
Ну, все одно ж приїдеш.
Ляжу поспати десь півгодинки, годину.
Я шуткую.
Тому хочемо вам подякувати за перегляд нашого влогу. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Побачимось в наступному відео. Пока-пока. Тьом, помахай.
Помахай.
Кажи пока-пока.
Помахай.
Помахай. Ладно.